Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Golf, автомобіль у нас 2009 року випуску, обладнаний 1,9 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль свіжо пригнаний, приїхав до нас з Європи з пробігом 280 тисяч кілометрів, ціна його 6690 доларів. Має чудову оптику, парктроніки передні та задні, гума у нас 15 радіусу на металевих дисках. Автомобіль у нас не тонувався, має чудову задню оптику, просторий багажний відділ у даного авто. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон сірого кольору в доглянутому та збереженому стані, без жодних нарікань. Далі повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом. Автомобіль у нас без мультифункціонального керма, штатна мультимедіа, кондиціонер, п'ятиступінчаста механічна коробка передач та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію дізнавайтеся у нас на сайті Autopark.ua.